Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вони докладають титанічних зусиль, аби над українськими територіями замайорів синьо-жовтий стяг. Чи не щотижня бійці третьої окремої штурмової бригади на Донеччині повертають під свій контроль кілька сотень метрів. Напередодні вони знищили цілий батальйон російської п'ятдесят сьомої бригади, зачистили ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Загалом же за травень і першу частину червня штурмовикам вдалося посунути лінію фронту біля Бахмуту на кілька кілометрів. Спочатку розбили вагнерівців, а нині біля Кліщіївки бійці знищили так звану роту «Шторм Z» і морпіхів, розповість Олег Корнієнко.
Запрыгивай сюда. Давайте туда. Вот там тоже есть. Туда, пацаны, давайте сюда, туда. Давай, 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 пацаны. Готовьте следующий, переходи дорогу. Раз, два, три, давай.
Під шквальним вогнем штурмовики, прорвавши оборону росіян під Бахмутом, поступово заходять на їхні позиції.
Плюс, плюс, чекаємо команду. Ми зараз в квадратах Б. Ми трошки за...
Це один з крайніх штурмів бійців третьої бригади. Після тривалого бою неподалік Кліщіївки армійці займають пануючі висоти.
Пошли!
Перед цим була сімдесят друга, ми їх вибивали, вони дуже тікали, а це вже були морпехи. З ними набагато цікавіше. Ну і пулеметчики бодалися. Було важкувато, але ми свою роботу зробили і зробили трохи більше, ніж планували. Десь малися коліно взяти, а взяли кілометр.
Під час того штурму бійці ліквідували щонайменше тридцять росіян, ще сорок окупантів зазнали поранень. Але втративши позиції, ворог активно відстрілювався з артилерії кулеметів та штурмовиків це не спиняло. До цього штурму бійці тривалий час готувалися. Після навчань за кордоном хлопці продумували ретельно кожен свій крок. Навіть проводили кілька репетицій. Та під час реального бою довелося швидко вносити нові корективи.
У нас був план, план А, який був детально розроблений, відпрацьований, відтренований, з фінальними прогонами. І був план Б, це альтернативний план, Над ним також працювали, його розробляли, але ми не очікували, що будемо по плану Б рухатися, бо ворог там нас більше очікував з цієї сторони.
Штурмувати позиції окупантів бійцям довелося в лобову. Бої точилися на відстані десятків метрів. Одночасно йшли і самі українські штурмовики, і працювала бронетехніка та дрони.
Дуже велика кількість мінування їхнього. Вони дуже багато там мін ставлять, всяких протипіхотних, важких мін, протитехніки, цього всього було дуже страшно йти, бо ти їх всіх бачиш.
Кулеметник Фанта фактично друга людина, яка йшла за саперами. Своїм вогнем він придушував ворога, аби дати побратимам закріпитися. Та той штурм називає важким. Під час бою йому поранили руку.
Часу, блін, такого якогось відчуття, що я ледь руку там не втратив, не було, було боляче, мені було боляче руку згинати. Але я просто взяв кулемет, приклад собі під, під праву підмишку, виставив кулемет і вже далі так вів вогонь. Ну, бо мені треба було, щоб хлопці до нас підтягнулися.
Та щоб наступ був вдалим, до нього готувалися не лише штурмовики, але й гармаші. Артилерія накривала ворога, коли українські захисники поступово просувалися.
Їх спочатку наша арта, артпідготовка їх задавила, і ми просто вже заходили, ну, звісно, звісно, з боєм, там залишалися е, вороги, які відстрелювалися, давали відсіч, але ми їх поступово собі, рухаючись з двох сторін по групам, їх видавлювали.
Кожний такий штурм – це важка і титанічна робота, кажуть бійці. За останні півтора місяці армійці третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку просунулися на кілька кілометрів, поступово розвиваючи південний фланг. Щоправда, щоразу рухатися вперед складніше. Росіяни теж не сидять на місці і активно вчаться. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.